Інвестиції, допомога та підтримка. двадцять шість міст з різних країн світу є партнерами обласного центру Прикарпаття. Така співпраця дозволила забезпечити Івано-Франківськ усім необхідним та реалізувати тут чимало міжнародних проєктів. Більше наша Ольга Бабенко розкаже.
Під час війни саме міста-партнери забезпечили Івано-Франківськ усім необхідним. Гуманітарну допомогу передавали у міську лікарню та комунальні підприємства.
Це була велика допомога, понад триста п'ятдесят тисяч євро. Це були медичні препарати, комп'ютерна техніка, яку отримала наша лікарня. Місто Познань, Фульда та Мюльгайм, це Німеччина, передали теж пожежні машини. Місто Пшеров, це Чехія, передала нам сміттєвоз. І я тільки недавно повернувся з Пшерова, ми домовилися про те, що Івано-Франківськ отримає матеріальну допомогу у вигляді коштів для будівництва реабілітаційного центру.
Створення центру відновного лікування та реабілітації для українських захисників стане новим результатом міжнародної співпраці.
Нас очікує те, що хлопці повернуться зі Сходу. Це питання ментального здоров'я, це питання родичів, які переживають, яких є ймовірність інсульту чи серцевих хворіб. Тому нам дуже потрібний проект, який би зміг величезну кількість людей забезпечити саме медичною допомогою. Тому от такий ми проект розробили і зараз чекаємо на рішення донорів, оскільки цей проект був багато де представлений.
А ще завдяки такій співпраці майже дві сотні дітей з Івано-Франківська провели літні канікули у партнерських містах.